Доброго дня! У нас сьогодні в роботі Volkswagen caddy, 2010 рік. Що у нас було? У клієнта перестав працювати замочок дверний. Зняли, перебрали, тепер все працює. Це вставляємо новенький ключик, зачинено, відчинено. Зараз вставляємо рідний оцей. Зачинено, відчинено. Перебрали повністю замочок, зробили все. Прописали ще дополнительно ключик, щоб був запасний. Зараз покажемо, що все спрацьовує. Так, це оригінальний. Зачиняємо, відчиняємо, вставляємо, запускаємо. Все добре, все чудово працює. Це оригінал. Ложимо на торпедку. Той, що додали ми вже в новішому дизайні, такий гарний. Зачиняємо, відчиняємо, вставляємо в замочок, повертаємо, запускаємо. Все добре, все чудово. Звертайтесь, майстерня Ключ Сервіс Київ. В даний момент у нас був Volkswagen caddy, 10 рік, європеєць. Що ми зробили? Що ми зробили? Перебрали замок двері, щоб працювало все. І додали ще один викидний ключик з кнопочками, з чіпом, як все положено. Звертайтесь. Наша адреса Героїв Дніпра 49, номер для зв'язку 093 659 02 14. І ми будемо раді вам допомогти. Ключ Сервіс Київ. Звертайтесь. Також у нас є робота на виїзді. Тобі ж, якщо вам незручно приїхати до нас і чи ви працюєте, і у вас там один вихідний, ви хочете побути вдома, то по договоренності ми приїдемо до вас і зробимо все по місту у вас. Звертайтесь, номер для зв'язку 093 659 02 14. Будемо раді вам допомогти.